Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, продовжуємо нашу інформаційну годину. Як я вже зазначала у першій половині, що тема одна, обширна, велика, дуже-дуже болюча, але це не говорить про те, що ми не маємо її зачіпати в нашому етері, не підіймати ті питання, які потребують вирішення, власне, і дуже хочеться, йдеться про те, щоб цей майданчик, який у нас є, яким можуть скористатися люди, та для того, щоб сказати про свої потреби і проблеми. Це, власне, те, для чого ми та і є, для того, щоб говорити про Харків, Харківщину та людей, а також про проблеми і про їхні шляхи до їхнього вирішення. І от, власне, в першій половині ми говорили про виставку, яка присвячена безвісти зниклим, і в гостях у мене були дружини воїнів, на яких жінки чекають. Сьогодні в другій половині ми говоримо з представниками благодійного фонду, які, власне, займаються допомогою і пошуком теж зниклих безвісти. Фонд називається «NovaID», і у мене його засновниця в гостях сьогодні Алла Альошина. Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
І також один зі співробітників фонду на ім'я Віталій. Віталія, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Алло, ми так говорили в першій половині сьогодні про там великі проблеми і потреби, ну і найголовніше це провальна там та комунікація з деякими структурами, які мають займатися пошуком. І тут на допомогу завжди приходять благодійні організації, волонтери, і, звичайно, що це таке рятівне коло. Як заснувався фонд, та і як ви відчули, що треба вступати в цей коло?
Фонд вирішила зареєструвати свій фонд, тому що під час повномасштабного вторгнення я була сама бенефіціаром, пройшла всі шляхи і зверталася до різних організацій і бачила чисті, чесні, щирі серця людей, які готові допомагати 24/7, і були такі, що були байдужі до голосів людей. Це просто для когось статистика, для когось окрема історія, окрема людина, окрема родина. Тому, пройшовши цей весь шлях, скажімо так, від людини, яка сама потребувала допомогу, до тепер до фонду, тому що ми побачили погане, гарне, гарне ми взяли до себе, погане ми відкинули. І фонд «Новий» – це нова допомога, звісно, по-іншому розглядаємо справи людей. Тому так вирішили зареєструвати фонд.
Угу. Чим зараз займаєтесь? Що найбільше та вашого часу забирає, часу, сил?
<laughs> Час і сил забирає завжди недостатньо часу. Було б гарніше, як це було б 26
25, 26 <laughs> годин, та.
на 7, там, ну, недостатньо часу. Займаємося тим, що люди звертаються, як і звертались раніше. Моя власна історія почалась з того, що я отримала осліпління, контузію і таке інше, і сама була сліпа, якби не допомога іншим людям, мабуть, я б трошки мені було б ще гірше. Тому я відволікалась, і так само люди звертались до мене просто як до Алли Альошиної, а тепер вже звертаються як до фонду «NovaID».
Угу.
Це все збір інформації, надання якої допомоги ми можемо надати на зараз. Юридична, консультації, допомога, ну, звісно, харчова, всі види допомоги, але саме найголовніше, то, що в першій частині було в вашій з попередніми героїнями, це інформація для людей, які отримали або не отримали статус родин загиблих, полонених. Це найболючіша схема. Можна їм дати сьогодні кіло гречки, нагодувати, але біль в них від цього не пройде. Тому їм треба допомагати не, скажімо, там, куском мила і кашею, а допомагати їм, це теж важливо. Але біль цим не закриєш. І потрібно якісь рычаги такі, що були б точні, ясні, і людині одній буде зрозуміло з першого разу, а друга людина може з одним і тим же питанням звертатися 5-6 разів, вона не розуміє цього. Тому це, звісно, інформація, підтримка і психологічна підтримка.
Угу.
Я так думала, що ми всі стабільні, але з останнім часом ось до мене теж на тому тижні була така непогана історія з прильотами. І я сама не могла впоратись, мені потрібна була психологічна допомога. А я розумію людей, які мало того, що не знають, де їх близькі, не знають, як їм з цим жити. Це не просто прильот, тебе стабілізували, пройшов якусь там сесію з психологом, і на цьому все. Людина з цим постійно живе. У ті ж 26/7 вона думає в думках. От попередня героїня казала, що не думала, що буду така сильна. <laughs> Я особисто знаю пані Альону і знаю її історію. Так трапилось, що ми зустрілись у вас сьогодні на просторі «Накипіло». Це дуже приємно було.
І хотіла сказати, що пан Віталій, про якого вона казала, ось він є волонтером в нашому фонді.
Угу. Пане Віталію, а можу вас розпитати, от ваш типовий день в цій благодійній організації, чим найбільше займаєтеся? Це все ж таки комунікація, чи це більше якась фізична робота, щось комусь допомогти? Як побудована
Ну, як такого немає. Ну, да, графіка цього немає.
гра? Кожен день неповторний, та?
Да, він неповторний. Це, в першу чергу, це комунікація з родичами, які до нас звертаються, надання допомоги, яку вони потребують,
Соціально.
знаходження інформації. Тобто навіть випадки, ну, офіційні, неофіційні, в частному порядку. Тобто є своя наработана, <clears throat> як сказати, база контактів з військовими частинами, де на офіційну, скажімо так, відповідь треба чекати, мені достатньо зробити телефонний дзвінок, дізнатися інформацію.
Угу.
Підтвердження, непідтвердження. І взагалі, ну, то есть збор інформації і, ну, в подальшому вже як ми можемо цю інформацію використати, чим ми можемо допомогти в даному випадку.
Угу.
Кожному окремо, це індивідуальний підхід до кожного громадяна, до кожної сім'ї, до кожної родини.
Угу. Ми от якраз говорили з героїнями сьогодні в першій половині, що дуже різноманітний буває досвід від спілкування зі співробітниками ТЦК, на який натрапиш район, в яку саме зміну. Та? На вашу думку, як людина, яка зсередини спізнала цю структуру, чому так багато виникає оцих войовничо налаштованих жінок, та, які стикнулися там з якимось хамством, з якимось недбалим ставленням? Чому взагалі ця проблема виникає? Чому так?
Ну, це моя особиста, как би, думка з цього питання. Ну, на той час, коли я працював і до мене приходили на прийом як до посадової особи, у мене прийом починався спочатку з бесіди.
Угу.
Бесіда, з'ясування обставин, хто, що, як. Ну, тобто спочатку бесіда. Скільки вона могла займати часу, це вже розглядалось в ході цієї бесіди.
Угу.
А потім вже був перехід на вже офіційне оформлення документів, з якої причини прийшли, звернулася допомога в цих же самих збору документів. На жаль, але в нас в штаті є і психологи. Якщо я бачу, що в деяких моментах, можливо, я там десь мог не впоратись, я викликав психолога. Тобто підхід, на жаль, немає такого однозначного шаблону у всіх. Тому, якщо я попав в колектив, який був компетентен в цих питаннях, то, на жаль, таких от кадрових спеціалістів дуже мало. Дуже мало. І на цей час как би не дуже звертають на це увагу.
Угу.
Тому виникає така проблема. Як не кажуть, але все одно це зі свого особистого опиту в ТЦК більшість зараз працює військових, які самі по якимось причинам після отримання поранення, да, обмежено придатні, яких просто переводом туди направили.
Мають поранення. Угу.
Бажали вони там працювати, не бажали, але вимушені. І не всі как би мають фахову спеціальність для цього, щоб, да, і щоб працювати з цим.
Досить.
В зв'язку з цим виникають такі от обставини, що людина просто посаду дали, займатися будеш цим питанням.
Угу.
А людини немає хисту до цього займатися цим питанням. А більш нема кого. От так в зв'язку з цим і виникають.
Ну і, звісно, таке відношення може бути до праці, яку ти не любиш. Це в будь-якій галузі.
Та інколи такі історії чую, що здається, що таке відношення може бути, якщо ти, в принципі, людей не любиш. <laughs> Та.
І таке може бути.
Ну, це ж те ж саме можу сказати зі свого особистого досвіду про агресію, як ви кажете, компетентність працівників – це одне, але коли, на жаль, я не хочу нікого звинувачувати, але бували такі випадки, що звертається там мати або дружина, сестра, і, переступивши поріг, зразу починаються твою адресу звинувачення.
Угу. Ну,
Ну, перша людина, з ким контактує, той попадає під цей...
Навіть не знаю, як хто, да. Да, і зразу винуваті всі во
та стан хиткий дуже.
Так.
всіх,
Угу.
во всій ситуації, яка сталася.
Угу. Так, я розумію, що це, ну, от як і жінки казали, що це найвразливіша категорія населення, і я розумію, що дійсно можуть бути абсолютно різні реакції. Ну, втім, якщо дійсно і натрапляєш на співробітника ТЦК, який є військовим, який пройшов бойовий шлях і у якого теж може бути різний стан нервової системи. Ну, я розумію, що нам всім зараз дуже важко, але є ще обтяжуючі обставини і в багатьох з нас. І тут, звичайно, мабуть, треба кожну ситуацію так роздивлятися окремо, але я так зрозуміла з ваших слів, що найголовніша проблема – це брак фахівців, от справжніх фахівців в цій ситуації.
Так.
Ми говорили з вами під час поза дискусією, яка у нас була в прес-центрі, про те, що безвісти зниклих, ті, які перебувають у полоні, опинилися там, вони мають статус безвісти зниклих, і Росія не дуже охоче їх обмінює, бо якщо немає інформації, значить і не треба цього робити, значить можна далі продовжувати утримувати людей. І от, власне, пані Алло, ви казали про те, що все ж таки трапляються ситуації, та і коли в списках, коли серед повернених людей є саме ті, хто вважався безвісти зниклим. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу, як от її вести? Я знаю, що навіть з ваших списків, люди, яких ви там ведете, можемо так сказати, що от є люди, які повернулися. Як цю роботу проробляти?
Дивіться, це було просто така власна ініціатива, тому що люди звертались, я кажу, до мене ще з часів неповномасштабної війни з усім. І дайте на молоко, там, і на берці, на те, на се. І ми були в одній групі підтримки з попередньою героїнею Альоною, і в нас було бажання допомагати. Ми просто це робили. І люди звертались, ми робили, скажімо так, такі списки, які, до речі, вона возила в Ватикан. Теж там люди є, які збирали інформацію особисто я, які звертались не до фондів, не до кого, а особисто до мене, як до Алли Альошиної.
Угу.
Я кажу, відкіль у вас мій власний номер? Нам сказали, зателефонуємо, і ви отримаєте допомогу. Тому <clears throat> ці списки ми формували, і в тому числі я вже сказала, що попали вони до Ватикану. Яким чином далі пройшов цей процес, я не можу так відстежити, але було дуже приємно, коли ми, скажімо, провели таку роботу, просто вечорами сиділи там собі по відеозв'язку і розмовляли, хто що робив, і хто що там де був між собою, просто як люди, як знайомі. <clears throat> І, знаєте, я так сиділа ще кажу, боже, це ми вже скільки це робимо роботу, втрачаємо свій власний час і до часу ночі, і до другої ночі, і нема ніяких результатів. І тут таке було, знаєте, мабуть, відкрилось нас друге дихання, і це й посприяло, ще раз наголошую на те, що вже треба було випливати не як просто волонтери, а вже організуватись. Був дзвінок з Енергодару.
Зателефонувала мама одного хлопця, прізвище я його не пам'ятаю, тому що базу даних я не зберігала, ну, я знаю таку історію. І вона зателефонувала, каже, дякую вам всім, ну, і сльози там, і біль, і все.
Ох, яке щастя.
І каже, ми вже вважали його загиблим, але його поміняли. Яким чином пройшов цей процес, для нас залишилось невідомо. Ми обговорювали це, як це могло таким чарівним способом пройти. Звісно, що це не чарівність, це теж робота далі. Ми, скажімо, були першою такою манюсінькою, маленькою сходинкою для того, щоб це хтось почув. І кажу ще раз, що як це відбулося? Звісно, що це держава допомогла, і ми, волонтери, це одне, а держава це інше. В когось більше рычаги якісь є, в когось менше, але зусилля були потрачені немарно, і така людина хоч одна, но знайшлась. Це дуже, дуже було приємно, і ми прям так, знаєте, як другі крила чи якесь повітря свіже, так надихнуло нас на далі, що це не можна припиняти. Ми вже трошки так вигорали, думали, що ні, це вже не потрібно, ніяких результатів. І тим самим тут було, знаєте, гром серед ясного неба. Ну, вибачте, так.
А от ви знаєте, у мене таке виникло теж до вас запитання. Ну, можливо, все ж таки це буде там ваша особиста думка, але втім, вона все одно фахова і цікаво почути. Нещодавно стартувала от виставка, присвячена зниклим безвісти та полоненим в Харкові, і там портрети тих, на кого чекають. І дійсно, як я вже казала, це просто такі дві стіни і, ну, незліченна кількість портретів, і просто мороз шкірою йде, коли ти там проходиш. На вашу думку, от говорити, називати імена, прізвища, показувати портрети, це допоміжне чи це навпаки?
Виставка – це дуже добре, це наше місто і наші люди, які ходили з нами поруч до війни, і сподіваюся, що вони теж будуть ходити нашим містом, вони знайдуться, повернуться.
Угу.
Це дійсно класно, і я не бачу тут нічого поганого, але коли інформація виходить за межі, зараз не про виставку, а про соцмережі, я думаю, Віталій додасть до цього, і про це всі кажуть фахівці, хто розуміє, що цього робити не можна, повинна бути гігієна інформаційна, тому що ми не знаємо, де знаходиться рідний.
Угу.
Ось люди пишуть, там, допоможіть знайти сина, і викладають там з усіма його медалями, званнями, орденами, з нагородами.
А ми ж не знаємо, де він. Може, він сказав, що він просто солдат, тому що, ви ж знаєте, до офіцерів там взагалі до і цивільних полонених там катують.
Угу, угу.
А якщо це офіцер, то звісно, що там ставлення змінюється не на жаль, в гіршу сторону.
Ставлення зміниться. Угу.
Тому повинні займатися, скажімо так, разом і благодійники, і державні установи, тому що разом це буде доцільніше. Тому що, дивіться, наприклад, держава якимсь чином звернула полоненого цього і ще одного хлопця, то був цивільний полонений, а це був військовий. Це з тих списків, що ми формували самостійно. Просто люди нам довіряли, довіряли мені як особисто людині, хоча я запитувала всіх, я можу використати чи передати вашу інформацію комусь більш детальніше і надалі. Ну, розумієте, про що я, да?
Угу.
Тобто мої ж, скажімо так, обмежені теж є такі повноваження. Тому <clears throat> повинно бути якась, треба якусь робити загальну, може, систему, може, я не знаю, як це правильно зробити, <laughs> може, треба долучити якихось професіоналів, хлопців, які в ІТ розробляють програми, щоб це була якась, може, єдина база, може, щось таке. Ну, на цей час ми користуємося чим маємо, але гігієна повинна бути. Я думаю, що пан Віталій додасть до цього, тому що він якраз був людиною і в державній установі робив, він, в принципі, робить ту ж саму роботу, яку робив ТЦК, тільки тепер в благодійній організації.
Угу. Угу, угу.
Я думаю, що
Так, прошу, пане Віталію.
Да, на жаль, я згоден, що гігієна потрібна бути, тому що неодноразово були випадки катування навіть за якусь там букву, татуювання. А якщо там дізнавали, що це там з якогось спецпідрозділу, наприклад, Азов тот же самий.
Так, це взагалі нещадно.
Це, да.
Угу.
Тому навіть якщо викладається інформація, фамілія, ім'я і там фото, і бажано не військові, а в цивільному одязі, щоб менше надати інформацію. Тому що це дуже, дуже небезпечно. Одно зайве там слово може вирішити майбутню судьбу військовослужбовця. І з цим, как би, ну, не треба жартувати. Першочергово Це з мого ж такого опиту. <clears throat> Та сторона теж викладує відео, фотографії, які как би є в соцмережах. Тобто передивлятись, надавати інформацію в соцмережі теж мінімальну, мінімальну інформацію. Максимум ім'я по батькові і дату народження. Не підрозділ, ні щось таке, це зайве. Це може тільки нашкодити. Тому з цим треба дуже обережно.
Угу.
І це розуміти особисто, хто робить. Тому що були випадки, я всіх попереджаю, особливо родин зниклих. При особистій зустрічі попереджаю, якщо вам хтось напише, зателефонує рано вранці або пізно ввечері і запропонують там якусь допомогу, можливо, за невеликі гроші, але за гроші, це вже викликає сумніви.
Навіть таке буває, нічого собі. Угу.
Буває, це доволі таки часто. На що я радив, якщо как би, у мене є можливість, я сам звертався до СБУ, надавав контакти цих родичів, або щоб вони особисто зверталися і надавали контакти, хто з ними зв'язався, є там номер телефону, ну, щоб це вже займалися структури, які можуть з'ясувати, звідки,
Ну, цей контакт, телефонний дзвінок, відстежити.
звідки надійшов цей дзвінок, щоб вони могли відстежити. Ну, випадки бували, ну, на емоціях це все працює.
Угу.
На жаль, ці так шахрайські схеми є.
Угу.
Не завжди вони навіть происходять на території України. Тому що у кожного військовослужбовця є телефон, є ще щось там з собою, отримують доступ і починають таким шляхом заробляти кошти.
Зрозуміло. Так. У нас, на жаль, спливає час нашого ефіру. Я єдине, що уточню, до вас, як до організації благодійної, можна звертатися через соцмережі. Та?
Так.
Ви є Facebook, Instagram, No Wait.
Так. No wait.
No Wait.
Нова допомога.
Пишеться нова допомога.
No wait англійськими, українськими пишеться no wait, і в промові no wait однаково, незмінний.
Та? Угу. Тож, та, друзі, якщо є така необхідність, та, в тому, щоб звернутися до благодійної організації, для того, щоб вам допомогли з якимись запитаннями, то, будь ласка, знаходьте. Я вам дуже дякую за цю розмову, дуже дякую за те, що ви робите. І бачила, як щиро обіймала вас дружина, яка чекає. Я розумію, яка велика допомога, яка велика розрада для неї це знайомство. Друзі, дякую, що були з нами цю інформаційну годину. Я дуже вдячна, що ви відкриті до складних і болючих тем. І я думаю, що для кожного з нас сьогоднішні розмови були корисними і важливими. Далі ми йдемо на випуск новин і почуємося з вами вже завтра.